Напередодні Водохреща тернополянка Лариса ухвалила героїчне рішення і вирішила скупатись в ополонці. Жінка переконана, що крім підготовки обов'язково треба протестувати свій організм на наявність медичних протипоказань.
Головне – це настрій, морально настроїтися. Ну і, звичайно, що щоб не було ніяких протипоказань. Ну, як там, як медичних різних там от тиск, проблеми серцево-судинні, а так головне – моральний настрій.
Якщо зі здоров'ям все добре, як у тернопільського школяра Маркіяна, трохи розігрівшись, можна пірнати.
Щоб здоровий був.
Будеш здоровий, маєш надію таку, так?
Ага. Так.
Він вже два роки.
Сподівання виправдовують себе, розповідає батько хлопчика. Останніх чотири роки у сім'ї Жильченків забули про хвороби. Проте без тривалої підготовки краще не ризикувати, радить чоловік.
З шести років систематично плаває кожен тиждень. Починали ми з чотирьох років ходити в баню, і з шести він почав плавати. Ну, він не хворіє у нас вже десь чотири роки взагалі не хворіє. Якщо грип, ще щось, то там день саме більше.
Здоровим впродовж року сподівається бути і міський голова Тернополя Сергій Надал. З депутатами різних рівнів вперше у такій чисельності пірнали в ополонку.
Взагалі враження дуже позитивні. І хотілося тому своїм прикладом з присутності депутатів міської ради, обласної ради, депутатів Верховної Ради показати всім тернополянам і про відношення до наших традиційних українських християнських цінностей і про здоровий спосіб життя.
В здоровому тілі здоровий дух, переконаний народний депутат України Михайло Головко. Тому вже не перший рік на Водохреще стрибає в ополонку.
Людина, коли таки проходить обряд, вона дійсно набирається позитивної енергетики на весь рік. Весь рік я не хворів, був здоровий. І це я рекомендую всім іншим спробувати. Відчуття просто практично важко описати, наскільки це позитивно захоплює дух, людина набирається, сповнюється енергії, адже вода має в цей день якраз великі властивості, очищає і тіло, і душу. Людина набирається тої позитивної енергетики, яка допомагає їй в наступний весь рік.
І моржам з досвідом, і початківцям священики нагадують не заходити у воду без молитви, а медики застерігають перед пірнанням ні краплі спиртного і найкраще довірити своєму організму. Якщо погляд на холодну воду викликає жах, подумайте ще раз, чи варто пірнати.